Від Куп'янський, Лиманський напрямок, там 7 атак було ворожих відбито за минулу добу. Ворог намагається захопити населений пункт Синьківка для того, щоб організувати собі в майбутньому плацдарм для наступу на місто Куп'янськ. Також відбуваються бойові дії біля Терни, Веселе. Активно застосовується ворожа авіація, бомбардувальна, винищувальна, гелікоптери вогневої підтримки. 17 авіаударів за минулу добу на даному напрямку було здійснено. Активно так само використовуються дрони камікадзе. 16 дронів камікадзе ворожих застосувалися саме по українських позиціях. Було завдано 477 обстрілів артилерійських, це артилерія, це міномети. Тим не менше, нашим захисникам вдалося зменшити кількість російських окупантів на українській землі на 224 особи, знищити 23 одиниці техніки, серед яких один танк та 3 бойових броньованих машини.